Хвороба брудних рук, жовтяниця або просто гепатит. Так називається вірус, який чатує на нас будь-де – у лікарні, у салонах краси і навіть просто вдома. Кількість українців, які хворіють на гепатит, щороку зростає. Разом із цим збільшується і смертність. Зараз найрозповсюдженіший вид даної хвороби – гепатит С. Його наслідки критичні. Цироз печінки, що переростає в рак, а після – летальний результат.
Близько дев'яти відсотків населення України інфіковано вірусним гепатитом С. Це більше трьох мільйонів українців, які зараз в Україні живуть з вірусним гепатитом С.
В Ірининому житті вірус з'явився, коли їй було всього п'ять років. Дівчині в лікарні робили переливання крові. Саме так, у медичній установі замість одужання вона отримала ще одну страшну недугу.
Мы лечились, э, и в ходе лечения м, как бы лейкемии э, нуж- нужно было просто сделать э, определенные анализы, которые показали очень м, как бы кричащие такие вот результаты были, и мы сделали э, анализ на наличие гепатита, и подтвердились как бы все опасения.
Рак крові Ірині таки вдалося подолати, але тепер потрібен курс лікування для боротьби з гепатитом С. Це тисячі доларів, адже препарати, що могли би врятувати життя дівчини, коштують захмарні суми. Однак є проблема – в Україні фінансування для допомоги сотням тисяч хворих на гепатит немає.
Бюджет, который утвержден в нашей стране, э, не дает мне уверенности в том, что я получу это лечение, потому что один из десяти э, будет иметь возможность пролечиться. Моя проблема э, в том, что нет никакой уверенности.
Три роки тому Україна розробила державну програму для лікування вірусних гепатитів, що забезпечувала відносне фінансування лікування хвороби. Однак з наступного року хворі можуть залишитися зі своєю недугою і зовсім наодинці.
Цього року в Україні закінчується державна програма для лікування вірусних гепатитів, що означає, що наступного року всі пацієнти, які хворіють цим захворюванням, залишаться сам на сам з цією недугою.
У Міністерстві охорони здоров'я запевняють, вже почали працювати над продовженням програми.
Сейчас в эти дни мы занимаемся тем, что будем разрабатывать какую-то стратегию преодоления этой эпидемии, начиная со следующего года. Сейчас я уже просто спокойна, даже если мы ничего не будем делать, то просто государство будет обязано это сделать.
Багато людей хворіють, але більшість навіть не здогадуються про те, що інфіковані. Коли звертаються до лікарів, виявляється, хвороба вже набрала обертів і зупинити її стає важче. Все через недбайливе ставлення українців до профілактики, зокрема медичних оглядів. Зрозуміло, зробити аналіз на наявність гепатиту у лікарні, вистояти чергу і отримати результат займає зазвичай багато часу, тож фахівці радять більш швидший і доступніший варіант. За допомогою ось такого тесту, який можна придбати в будь-якій аптеці, українці мають можливість в домашніх умовах перевіритись на наявність в них гепатиту Б або С. Достатньо просто вколоти палець, і результат одразу.
Своєю підступністю і потаємністю гепатит вчить власних жертв дечому доброму. Пацієнти кажуть, починають цінувати кожну хвилину свого життя. Саме так сталося і з Іриною. Незважаючи на жорстокий і невідворотний діагноз, вона у майбутнє дивиться з впевненістю. Запевняє, не дивлячись на всі проблеми, щаслива.
Я считаю, что я счастливый человек. Э, У меня есть э, прекрасный муж, замечательная семья. Я гораздо счастливее многих людей, э, которые не видят э, смысла в жизни. Я это имею.
вісімдесят п'ять відсотків даних по захворюваності і смертності від гепатиту С в Україні залишаються поза статистикою. Це означає, що два з половиною мільйони людей взагалі не знають про те, що інфіковані смертельним вірусом, як, власне, і про те, що можуть інфікувати інших. Ймовірно, навіть найбільш близьких. А поки лагідний убивця і далі продовжує нищити українців, держава наввипередки із хворобою розставляє власні пастки для хворих у вигляді відсутності програм лікування, ускладнених тендерних процедур, дефіциту ліків або неспроможності контролювати їх ціноутворення. І якщо навіть хвороба залишить шанси на продовження життя, чиновницький капкан гарантує, з його смертельної западні вибратися вже неможливо.